Всім привіт! Ви на каналі Володя. Всім привіт! Ви на каналі Volodia TV. І сьогодні ми будемо проходити кольорових друзів. Для початку треба нам піти. Ось, до речі, в початку відео я вам показував ось цю каналізацію. Я цю каналізацію вже малював. І я хотів показати головну кімнату. Сама головна кімната в цій грі. Сама головна кімната, яка є в цій грі, і хоч колись була, ось це, де кубики. Як ви знаєте, тут можна. Або ж. Стоп, а що стало? Ой, частина перша. Так це частина перша чи частина друга? Зараз. Що? Чого я в коробці? А, сюди ніби можна. Та що там в чаті? Не потрібен мені. Нічого собі. Що то? Нічого собі. І. Всім привіт! Сьогодні я буду пригати звідси. Ой, куди я заліз? Хто то? Треба бути обережним. І ще тут можна ось так. І все, мене нема. Мене вже більше нема. Я хочу знайти.
Стоп. Так що робити, хоч хтось знає? Хоч хтось знає, що тут робити? Ну, тут треба збирати кубики. Я то проходив. Sub level А. Sub level А. Підписка рівень А.